Цікаве питання з точки зору ризиків, які можуть е, траплятись протягом вегетаційного сезону на е, ріпаках, з точки зору прив'язки до хвороб. Якщо ми говоримо про хвороби, буде дуже сильно залежати місце, де ви знаходитесь. Да? Або це Західна Україна, або Центральна, або Південна, або Східна. Так само буде дуже сильно залежати на розвиток хвороб або на ризик ураження хворобами ваша сівозміна. Бо зараз, враховуючи ці останні події, які в нас, на, які нас супроводжуються, да, ми бачимо, що велика кількість аграріїв переходить на таку більш насичену сівозміну, насичую сівозміну соняшником, ріпаком. Дуже сильно активно зараз збільшується соя, тобто ці культури мають спільні, спільні хвороби. І коли ми знаходимося, наприклад, центральна західна частина України, де оцей розвиток цих хвороб ще додатково стимулюється більш наявною, більш високим рівнем вологи, да, тобто ці хвороби, багато хвороб на ріпаку розвиваються в більш вологих умовах, да, то відповідно в нас ризиків буде, буде набагато більше. Тобто, які це ризики можуть бути? Ріпак майже цілий рік знаходиться, знаходиться в полі, да, і відповідно у нас можуть траплятись осінні зараження хворобами, і так само можуть траплятись весняні хвороби, які будуть дуже сильно впливати на рівень врожайності, да, і відповідно на кінцеві показники взагалі здоров'я, розвиток рослини і відповідно кінцеві показники врожайності. З точки зору найбільш небезпечних і шкодочинних хвороб, я б перш за все назвав фомоз, да, бо фомоз зараз він практично він спостерігається повсемісно, західна, центральна, південна України, да, тобто все це починається з листя, потім проростає. Дуже часто ми можемо бачити фомоз кореневої шийки ріпаку озимого. Да, і відповідно, як унеможливити розвиток цієї хвороби, тобто це має бути так само комплексний підхід. Перш за все, ми маємо перед тим, як починати сівбу, ми знаємо відповідно свої умови. Якщо у нас по сівозміні є ризики насичення культур, якщо у нас так само регіон, який є, характеризується більш вологими умовами, то відповідно ми маємо звертати на особливості гібриду. Зараз велика кількість продуктів, особливо в лінійці Лімагрейн, практично всі продукти мають додаткові гени стійкості до фомозу. Це є ер ел ем сім, деякі гібриди мають подвійний ген стійкості до фомозу ер ел ем три та ер ел ем сім. І відповідно в регіонах, де є ризик поширення цієї хвороби, а він практично є зараз усюди, тобто, перш за все, треба обирати отакі більш стійкі продукти до цієї хвороби.
Наступна хвороба, яка може нас спіткати, це буде відноситись переважно до Західної України, це буде є вертицильоз, да, де активно поширюється. Років п'ять назад, напевно, він був не такий поширений, але зараз так само при насиченні сівозміни ріпаку, особливо в регіонах, де в нас присутні легкі е, ґрунти, є ризик поширення цієї хвороби вертицильоз. Да, тобто, якщо ми попередня хвороба говорили, що це може бути якби генетичний такий комплексний протидія, да, тобто гени стійкості, так само і технологічні, да, можна вносити там ряд фунгіцидів, які будуть гарно боротись, мають гарний такий вплив на, на розвиток фомозу. То якщо ми говоримо про вертицильоз, да, то такого, можна сказати, страхового рішення, як використання фунгіцидів, тут немає, да, бо вертицильоз не лікується, да, і які б ми фунгіциди не вносили, да, тобто якщо вже рослина була уражена вертицильозом, то ми вже зробити нічого не зможемо. І тут знову постає питання, бо ще роки там три, чотири, п'ять перелік гібридів, які мали такі високі показники толерантності, тобто тут вже ми говоримо не про стійкість, а про толерантність. Практично п'ять років назад на ринку України не було таких продуктів, які мали б якісь там протидіяти серйозно на генетичному рівні до вертицильозу. То зараз на ринку України дуже активно ми можемо побачити впровадження таких продуктів, так само і в лінійці Лімагрейн. Минулий рік з'явились такі продукти, як ел ге Арнольд, цей рік у нас так само з'явився ряд продуктів, як Армада, Окланд, Атакама і так далі, і так далі. Тобто ці гібриди мають вже на генетичному рівні максимальну толерантність до вертицильозу. Тобто, якщо у нас складаються такі умови, то ці гібриди максимально будуть захищені, вони будуть максимально здорові. Якщо і буде траплятися якийсь там певний розвиток вертицильозу, це буде мінімальна симптоматика і мінімальний вплив на саме здоров'я рослини, відповідно на кінцевий показник врожайності. Тому переважно боротися з вертицильозом ми можемо на генетичному рівні при виборі продуктів з більш високою толерантністю і профілактично використанням правильної сівозміни. Такого фунгіцидного рішення, як підсумок, в нас, можна сказати, немає. Наступна хвороба, яка ще може траплятись на ріпаку, це переважно трапляється центральна Україна, яка більш волога, наприклад, ніж південь, і де ж сівозміна теж така більш насичена соняшником, насичена соєю, насичена так само ріпаком. Багато хто вже зараз нехтує сівозміною в прагненні отримати більше показники прибутковості, але забуваємо про розвиток такої хвороби в цих умовах, як склеротинія. Да, відповідно, особливо минулий рік ми спостерігали велику кількість склеротинії на ріпаку в центральній частині України. І минулий рік чого вона розвивалась? Бо склеротинія так само, вона така хитра хвороба, вона дуже має серйозні, серйозні негативні, негативні впливи на кінцеві показники ріпака озимого, да, бо ріпак десь після цвітіння дуже схильний до ураження цієї хвороби. На ріпаку, як правило, це трапляється там протягом цвітіння. Коли в нас, наприклад, є з ґрунту проростають склероції, а потім проростають в, аска, в апотеції, аскоспори переміщуються, вже потрапляють на квітки, і коли квітки опадають, якщо вони не захищені фунгіцидом, вони опадають в пазухи гілок, да, і відповідно з пазух у нас починається зараження самою склеротинією. І потім вже якби теж фунгіцидного такого захисту вже після зараження в нас такого сильного немає. У нас, як правило, є профілактичний фунгіцидний захист проти склеротинії. Десь е, до середини цвітіння, да, фаза середини цвітіння, десь тридцять-сорок відсотків цвітіння необхідно внести профілактичні препарати, які оброблять, можна сказати, е, по квітці покриють ріпаки, да, тобто зроблять, можна сказати, таку дезінфекцію. І коли оці пелюстки будуть падати вже на самі рослини, тобто ризиків ураження в нас такого не буде. Але е, минулий рік був яскравий приклад, коли в нас багато в багатьох регіонах, е, коли необхідно було вносити фунгіциди, йшли дощі. Да, і відповідно фізичної можливості, от практично весь квітень, там кінець квітня, початок травня в багатьох регіонах заливало, це вже було цвітіння, да, і навіть якщо ґрунт був вже вологий, зайти вчасно вже немає можливості, да, профілактично поборотися проти склеротинії, і вже траплялись такі негативні наслідки, як на гібридах, які були менш такими толерантними до склеротинії, на них дуже сильно якраз проявилася ця хвороба. І вона проявилась дуже сильно вже в кінці вегетації, можна було побачити різні гібриди поруч, які більш толерантні до склеротинії, які менші. Тобто ті гібриди, які уражили склеротинію, вони більш раніше припиняли вегетацію, вони стояли більш жовтими, да, відповідно маса тисячі була набагато меншою, да, якісні показники так само були менші. Да, і відповідно кінцевий показник врожайності, навіть не дивлячись на те, що з вологою було все більш-менш нормально, але різниця по врожайності саме через ураження склеротинією була дуже сильно така велика. Тому так само компанія Лімагрейн, як е, провідна компанія, да, з точки зору генетики ріпаку озимого, ми от минулий рік, цей рік виводимо на ринок України такі продукти, які от саме для таких умов, да, тобто допомогти господарству, якщо десь він вчасно не зайшов в поле, не спрацював з фунгіцидом, да, тобто, відповідно, гібриди можуть компенсувати оцей технічно, можна сказати, оцей недолік. Да? Тобто на генетичному рівні вони мають більш високий, дуже високий, можна сказати, такий рівень толерантності до склеротинії. До таких продуктів відносяться наші два, дві новинки, які зайшли на, в цьому сезоні. Це ел ге Армада і ел ге Атакама. Мають максимальний рівень толерантності до склеротинії. І тому в комбінації, взагалі ідеальний такий, можна сказати, трикутник рішення цієї проблеми – це Правильна сівозміна, використання правильної сівозміни, це правильне вчасне внесення фунгіцидів. І якщо вже там з'являються якісь ризики, то на генетичному рівні оці продукти вище зазначені, вони мають компенсувати або бути доповненням, да, до цієї технології там, протидії склеротинії, або компенсувати, якщо з тих чи інших причин нам вчасно не вдалося, або сівозміна в нас вже заздалегідь неправильна, або вчасно не вдалося спрацювати фунгіцидом. На генетичному рівні ці продукти будуть мінімізувати розвиток цієї хвороби, як склеротиніоз. Ще є хвороба, як вірус жовтяниці турнепсу, да, T U Y V вірус. Він, цей вірус переноситься попелицями і поширений практично по всій Україні. Бо набув такого поширення, особливо за останні роки, бо всі ми знаємо, що останні роки, от як не диво, але вони набагато осінній період в нас більш таки теплий, пролонгований, так само в нас зима дуже сильно м'яка, весна дуже сильно рання. І оцей вірус має пряме, пряму кореляцію між рівнем поширення шкідників. Тому що, наприклад, цей вірус переносить такий шкідник, як персикова попелиця. І, відповідно, коли в нас умови стають такі більш сприятливими, то поширення цієї попелиці відбувається дуже і дуже великими темпами. Тому з осені ми багато про це говоримо, от десь жовтень місяць, да, от заходите в поле, ви бачите рослини ріпаку, не дивіться тільки там на загальний стан ріпаку, там на кореневу систему, ви подивіться, що в неї знаходиться під листком. І майже кожне друге поле в цей період, якщо обіжати, кожне друге поле по Україні можна спостерігати оцю попелицю. Вона дрібна, маленька, її практично не видно, але якщо цілеспрямовано її шукати, ми її можемо знайти. Вона знаходиться, як правило, під листком, помітити її важко, але якщо ми бачимо там попелицю, да, якщо ми знаємо, що там в нас є гібриди стійкі до вірусу жовтухи турнепсу, є нестійкі. Якщо у нас нестійкий гібрид до, цієї, до цього вірусу, да, то у нас потім на цих гібридах буде з'являтися отака симптоматика, притаманна цьому вірусу. Почервоніння таке листків мозаїчного формату, краєве. Да, і якщо ми побачили попелицю, потім побачили таку симптоматику, і якщо ми знаємо, що у нас, в принципі, по технології все було нормально з елементами живлення, да, побачили попелицю і таку симптоматику, і знаємо, що гібрид у нас не стійкий до цього вірусу, то це може бути дійсно от ознака саме цього вірусу. І потім цей вірус проявляється в пригніченні протягом вегетації всіх процесів, які проходять в рослині, впливає на ріст, розвиток, на гілкування, на формування кількості стручків, кількість зерен в стручках, масу тисячі, олійність, да, і, грубо кажучи, глобальне таке зниження рівня врожайності. Тому теж у нас зараз цього року, напевно, вже вся лінійка, тобто всі там на двадцять продуктів, те, що в нас буде в пропозиції, вони будуть мати вже на генетичному рівні генетичну стійкість до цього вірусу, що якраз буде страхувати вас від зайвих ризиків протягом вегетації.
Дуже часто в кінці вегетації поступають відгуки, дзвінки, повідомлення з різних регіонів, що наче все було нормально, рахували вже гроші, скільки ми отримуємо там з чотирьох тонн, там на, на скільки ми розраховували, з п'яти тонн на гектар врожайність, але потім десь останні дні перед збиранням ідуть дощі, іде град, особливо це було в минулі два роки, там в центральній Україні поширено, центральна Західна Україна, коли проходив дощ град, і відповідно ми планували отримати там чотири-п'ять тонн, а відповідно через розтріскування багато тонн, багато господарств отримали там врожайність там три з половиною, три тонни. От саме коли це трапляється, господарства починають задавати питання, дійсно, що чи вони бачать, да, різницю, що в тих самих умовах одні гібриди тріскаються, осипаються, втрачають врожай, інші гібриди нормально, в принципі, більш стабільно це переносять. Це дійсно може бути, це дійсно трапляється дуже часто, тому що є гібриди з стійкістю до розтріскування, з генетичною стійкістю до розтріскування, є гібриди, які такої стійкості немає. Якщо говорити про ринок України, близько сімдесят відсотків гібридів, які продаються на ринку України, не мають генетичної стійкості до розтріскування стручків. Тому при настанні таких несприятливих погодних умов, як то дощ, як то град, рівень осипання розтріскування може там сягати тридцяти відсотків. Да? Навіть у нас були випадки, коли п'ятдесят відсотків, да, тобто від запланованої кількості, там планували чотири тонни, отримували дві тонни. Да? Коли в тому самому полі посіяння або в демопосіві, або в комерційному посіві, коли посіяні два гібрида, виведені на різних платформах, один з стійкістю, інший без стійкості, тобто різниця могла бути там не три, не чотири центнери, а могло бути там півтора-дві, півтори-дві тонни. Да, тому дійсно це питання постає в кінці вегетації, але про це питання ми маємо думати перед посівом ріпака озимого. Да? Тобто ми маємо задаватись цим питанням, як нам уникнути цих ризиків, а рішення одне – зразу перед посівом обирати ті продукти, які мають генетичну стійкість до розтріскування стручків. Бо це різниця може бути дуже велика, і особливо в наших нестабільних умовах, да, коли ми бережемо кожну копійку, кожен, кожен відсоток там, на тих чи інших елементах технологій, і в кінці вегетації просто там п'ятнадцять хвилин йде град, і весь наш труд протягом року, вся наша праця протягом сезону, наші витрати на час, на технологію, на захист, на все-все-все, воно просто йде в нікуди, да, через те, що ріпак осипається. Тому, перш за все, перед тим, як ви сієте ріпак, впевнитись, чи він має стійкість до розтріскування стручків, чи він не має. Бо навіть при банальній затримці зі збиранням, да, в нас йде все одно навіть без дощу, без граду, певний відсоток осипання на нестійких до розтріскування гібридах. Всі гібриди, які присутні в лінійці компанії Лімагрейн, мають генетичну стійкість до розтріскування стручків.